Під ніжним сяйвом повного місяця, серед цвіту сакури і запаху нічних лотосів, Наруто обережно нахилився до королеви Мірелії. Вона стояла перед ним у сяючій сукні, що переливалася немов зоряне небо, її корона виблискувала самоцвітами, а очі світилися теплом і ніжністю. Їхні світи були різні, він – герой із країни шинобі, вона – велична правителька далекого королівства. Але серця не знали меж і законів. І коли їхні губи зустрілися у поцілунку, час ніби зупинився. «Наруто», – прошепотіла Мірелія, ледь відвівши погляд, її щоки зашарілися. «Ти увійшов у моє життя, як промінь сонця після довгої ночі. А ти, Мірелія, стала для мене силою, яка сильніша за будь-яку джутсу», – відповів він, міцно тримаючи її руки. «Я обіцяю захищати тебе і твоє королівство, хай би що чекало попереду». У небі майнула зірка, ніби сама доля благословила їхній союз. Та вони знали, справжнє випробування ще попереду. Адже любов між двома світами завжди кидала виклик не лише ворогам, а й самим законам буття. Історія їхнього кохання тільки починалася. Якщо вам сподобалося історію, то буде повно відео історію, опис та коментарі. Підтримайте контент, поставте лайк, підпишіться на канал і залиште коментар. Це допоможе розвивати україномовний контент та радувати вас ще більше цікавими історіями.